Напередодні Дня металурга в краєзнавчому музеї міста Горішні Плавні відкрили особливу експозицію «Кімната геолога». Вона знайомить відвідувачів зі світом мінералів та корисних копалин, із яких починається великий шлях металу. Адже саме геологи – ті, хто першими знаходить поклади залізної руди, що є серцем промисловості нашого міста. Без їхньої точної і кропіткої праці неможлива робота ні кар'єрів, ні металургійних підприємств. Тож одинадцятого липня відбулося урочисте відкриття цієї експозиції у виставковій залі краєзнавчого музею. Старша наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Катерина Гредель-Чекір відкрила експозицію та більше розповіла про діяльність музею у напрямку збереження пам'яті про металургів нашого міста.
Сьогодні ми відкриваємо нову експозицію «Кімната геолога», присвячена тим, хто стояв біля витоків геологічного дослідження нашого краю та розкрив глибини задля майбутнього. Ця експозиція має не лише наукове значення, це вшанування людської праці, яка стала основою для народження та зростання міста Горішні Плавні.
Розвиток музейної справи є важливим для місцевої влади, навіть в умовах війни, адже зберігати історію важливо вже зараз. На урочистому відкритті міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков звернувся до присутніх.
Експонати, зібрані в цій залі, відтворюють період становлення комбінату і міста, переносять нас в шістдесяті роки минулого століття. Ці експонати дозволяють нам зберегти історію, допомагають відчути зв'язок поколінь, зрозуміти, звідки все починалось в нашому місті. Кожна деталь тут відтворює живу пам'ять про часи, про людей, про працю, яка змінила наше життя. Я вдячний всім, хто долучився до створення цієї експозиції. Бажаю вам приємного перегляду та занурення в епоху першопрохідників.
Екскурсію новою експозицією провела наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Валентина Василенко.
В цій експозиції на екскурсії наші відвідувачі можуть почути історію, як добували залізну руду у нашій місцевості ще давні люди, черняхівці. Експонати, які є в нашому музеї, Так, і можна прослухати інформацію про геологів від шістдесятих до вісімдесятих років, як вони займалися і досліджували нашу територію, як вони дійшли до висновку, що наша територія багата на родовища залізної руди. Ну і, звичайно, що наш відвідувач порине у минуле, він побачить саме кімнату, де працювали геологи другої половини ХХ століття. На вході відвідувач побачить кімнату стійку з одягом, де геологи залишали свій одяг, і серед якого, серед цього всього одягу є унікальний у нас експонат, це плащ міністра геології У Р С Р з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки Шпака Петра Федоровича. Ну, там, звичайно, можна побачити різноманітні предмети тієї епохи. Це і магнітофон «Комета», наприклад, які виготовлялися в п'ятдесятих роках, і патефон, який з тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років випуску. Можуть побачити самого нашого такого уявного геолога, наш, наш манекен одягнений саме під епоху того часу. Можна побачити предмети, якими він користувався. Якщо вімкнеться торшер, то можна побачити, як засяють мінерали, якими користувалися геологи. Мені здається, що нашому відвідувачу це буде дуже цікаво і це так романтично, <laughs> додає такий романтизм. Можна побачити і телевізор, і гармошку, бо геологи, як зазвичай, працювали в польових умовах, і тому часто доводилося, мабуть, співати під гітару або під гармошку. Цікавий експонат у нас є фрагмент вікна, да, де, де відвідувач може побачити чорно-білу фотографію вигляду на Дніпро. І, до речі, ця фотографія була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Такий куточок кухні невеличкої. Екскурсанти можуть побачити плити, якими користувалися геологи, і не тільки в польових умовах, а й навіть у будинках на той час. Термос у нас цікавий теж такий експонат, можливо, першопрохідцями це буде <laughs> теж цікаво побачити. Відвідувачі, коли прийдуть до нас на екскурсію, ну, зроблять, мабуть, якісь такі свої висновки, свої відкриття, бо наша планета ще не всі таємниці відкрила нам.
Серед присутніх на відкритті був генеральний директор Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктор Лотоус, який поділився своїми враженнями від нової експозиції «Кімната геолога».
Я вважаю, що слушно, що ну, така кімната відкрита і в нашому місті, тому що Наше місто збудовано завдяки праці, в тому числі і геологів. Це зараз ми живемо і віримо в те, що наше майбутнє будується digital-технологіями, artificial, искусственный интеллект технологію. А раніше геологи будували майбутнє. Якщо згадати бронзовий вік, то що сьогодні згадували залізний вік, і якщо згадати двадцяті роки минулого століття, то насамперед геологи спрогнозували майбутнє нашого міста і цього регіону. Тому я вважаю, це все слушно. І вдячність тим людям, які дійсно багато зробили, щоб наше місто і наш регіон був таким, як, яким він є зараз.
У ході відкриття нової експозиції було подаровано тематичну літературу, яка стане частиною фонду краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Завітайте і ви у виставкову залу за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок та відвідайте нову експозицію «Кімната геолога».